Всім привіт! Радий вітати вас на моєму YouTube каналі Fish on Lab, де я люблю виготовляти різні приманки своїми руками на хижу рибу. Сьогодні буду робити воблер за один день. Довжина воблера буде дев'яносто міліметрів. Версія буде така на рівномірну проводку, але і можливий твічинг. Цього воблера буду робити з такої плити, це є спінений Пе Ве Ха і товщина буде шість міліметрів. До речі, забув показати, в якій годині я починав, зараз пів дванадцята. Спішити з виготовленням я не буду, тому що на дворі зараз тридцять два градуси, клюнути точно нічого не клюне, тому рибалити буду тільки там під сам вечір, так з півтори годинки, годинку. Так що, так як кажу, на спокійно зараз зроблю цей воблер і вечірком порибалю. Перше, що зроблю, це склею дві частинки по шість міліметрів зі спіненого Пе Ве Ха на двохсторонній скотч і на, це, на цю всю конструкцію приклею сам шаблон воблера. На стрічковій пилі відріжу зараз все лишнє і одразу такий проріз зроблю на язичок для воблера. На шліфмашинці відшліфував рівно по контуру шаблону і тепер зроблю мітку на очі і просверлю сверлом два міліметри. Сам язик я вирізую з монолітного полікарбонату два, товщиною два міліметри і вирізую його, ну, ручним таким от лобзиком.
Ось таку петлю я зараз зроблю з цілого дроту. Діаметр дроту буде нуль цілих вісім десятих міліметра, діаметр петлі буде три міліметри. І зараз просверлю такі отвори на дошці, ну, відповідно, сверлом три міліметри. Так, петля готова по шаблону майже така, така сама. І зараз треба буде притиснути. Так, зараз поставлю мітки на грузики. Їх є буде три штучки по шість міліметрів, шарик сталевий. І потім це все склею і буде готовий воблер до малювання. І так, склеїв я вже дві частини цього воблера, дав всередину шарики, груз і приклеїв язик. Але бачу ж, треба, я забув ще зробити місце на очі. Тож зараз зроблю і приступлю до розмальовки цього воблера. І так, зразу розкажу, які фарби будуть на цьому воблері. Цей такий темний буде основний колір, а ці два то вже буде на такі дрібні детальки цього воблера.
Ось такий воблер получився. Я думаю, що більше тут не треба нічого додавати. Зараз приклею очі і полакую, і поїду вже порибалити.
Ooh, baby, I feel high. Ooh, everything's alright. Ooh, baby, I feel high. Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin.
І так, приїхав я на озеро, година вже практично четверта дня. Попробував цього воблера, дуже гарна рівномірна гра. І так само твічинг теж непоганий. Тільки, тільки занурення в цього воблера десь так в середньому це є тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Він так більш, більш поверхностний. А зараз температура на дворі тридцять, тридцять три градуси. Світить така величезна лампа над головою і навряд, навряд чи щось вдасться спіймати. Але нічого, попробуємо, походимо, так попри берег покидаємо, попри кувшинки, може виманимо якусь таку сидячу щуку. Отак, кувшинки прямо будемо закидувати. Сумніваюся, що зараз таку в товщі води якась щука буде там сидіти. То навіть, навіть малька не видно. Біля берега температура води, напевно, як борщ. Але нічого, попробуємо. Але є шанс, що вечором, вечором щось клюне. Як не як щука мусить щось їсти.
Сонце дуже страшно шпарить, тому так, там, де не, <clears throat> там, де нема тіньку, то так пару раз закину і піду далі. Ну, то зараз єдиний шанс піймати щуку, то тільки от таких місцях, де є трава і тінь. <clears throat> Вона там на піввдоху дихає, але є шанс, що вона захоче, може, поїсти, пообідати. Хоча цей шанс дуже маленький. Ще не хватало мені качку загачити. Яке вони тут болото зробили. Оце непонятно, чи то щука була, чи то щука була, бо хвилі пішли. Ага. Дивись, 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 дивись. Щука, щука заатакувала, відгризла флюр. Добре, що воблер плаваючий. <laughs> І вдасться його врятувати. Отака о щучка. О, о, малесенька. Дивіться. Вона промазала від, від цього, що я шарпнув, ну просто відрізала. О. <laughs> О. Там тіньок. О, кусочок флюра і її зуб. <laughs>
We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun.
Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together, out here on the road.
І що, треба пробувати розгинати гачок.
Every
Помаленьку таку.
but lately you've been distant, and I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
Обірвалася, на жаль.
Can't see my face in the crowd no more.
На жаль, спасти мені цього воблера не вдалося. Я спеціально поплив за ним у воду, витягнув ось цю корягу, витягнув це дерево, перетягнув на бік, підняв догори і, на жаль, цього воблера там не було. Можливо, обламалася гілочка, на якому він був. Гілочка, та то дерево дуже довго було в воді, і воно потонуло разом з тою гілкою. І що? На жаль, ця рибалка буде на сьогодні закінчена. Вечором так і не вдасться половити. Буду їхати збиратися додому. Напевно, я ще зроблю цього воблера і протестую його зранку колись на інакшій водоймі, там, де є багато трави, там, де мілко і сидить там щука. І так як цей воблер має заглиблення до так десь в середньому п'ятдесят сантиметрів, там максимум шістдесят, я думаю, там вже при твічингу. І думаю, така водойма з травою буде ідеальна просто для нього. До речі, там на дереві забув сказати, що висіла ось така силіконова приманка. Отак, можна сказати, обмінялися воблер на силікон. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами буду прощатись. Мене звати Іван, до наступного відео. Бувайте!
Я ще хотів ось там знайти свого джерка, тільки, на жаль, то, що від джерка, то лишилося хіба гачок розігнутий. Це або я так гнув-гнув і не розігнув, але то я не міг так розігнути, то скоріше всього, що то джерк лишився на дереві, нижній трійник міг просто висіти, і якась велика риба просто могла забагритися і вирвати цей трійник. Фактово на дні я його не знайшов. Знайшов ще ось таку оберталочку і малесенький, о, і малесенький таку мурмишку маленьку. Тільки вона вже довго є, то вже гачок практично згнив.